Партія «Відродження» підбила підсумки місцевих виборів. Понад тисяча сімсот її кандидатів пройшли до рад різних рівнів по всій Україні. Набравши більш як п'ятивідсоткову підтримку виборців, політична сила ще й підтвердила статус парламентської партії, наголошують лідери «Відродження».
Треба бути готовими до виборів в будь-який момент. Я вважаю, що у нас є потенціал найближчим часом наростити наші, нашу підтримку серед громадян як мінімум до десяти-п'ятнадцяти відсотків.
Збільшити підтримку по всій країні у партії розраховують завдяки сильним новим місцевим лідерам та розширенню осередків в регіонах. На цих виборах представники «Відродження» пройшли до місцевих органів влади у шістнадцяти областях. У восьми із них стали депутатами облрад, ще десятеро кандидатів «Відродження» очолили міста, зокрема два обласні центри – Харків та Ужгород.
Я розумію, як голова партії, що переді мною стоїть задача сьогодні, перед нашою політрадою стоїть задача зробити все, щоб ми розгорнули присутність партії в усіх регіонах України. Я впевнений, що ми за три-п'ять місяців побудуємо партійні організації на Західній Україні. У нас є величезний потенціал в Центральній Україні, де ми не допрацювали в цей раз, не встигали фізично, не встигали юридично. Але ми бачимо, що потенціал колосальний.
Зараз головне завдання партійців – виправдати довіру та сподівання майже мільйона українських виборців. А для цього треба більше працювати над вирішенням місцевих проблем.
Пусть у нас еще в Николаевском областном совете небольшая команда, это всего четыре человека из шестидесяти четырёх, но все увидят эту работу э, нашей команды партии «Відродження». Там депутаты есть уже и с опытом, и есть абсолютно новые ребята, которые готовы отдать частичку своей души и сердца ради возрождения родного города и родной области.
А тим часом у «Відродженні» готують комплексний документ з відбудови країни. Для його створення залучили впливових експертів, аналітиків та промисловців. Презентація стратегії відродження країни відбудеться на всеукраїнському з'їзді партії.